Льош, хорошо, давай ще раз, значить, дивись. У двох зайчиків було три бурячка. Вони їх взяли і понесли до півника. За що їм півник дав дві морквинки. Питання. Скільки разом овочів було у звірят?
5.
Ну яких п'ять, Льоша? Льоша, ну яких п'ять? Ну, якщо ти не знаєш відповідь, ззаді відкриваємо, дивимося, відповідь. Шість! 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 Може, тобі на англійському об'яснить? Seven! Seven!
Тамара, чого ти верещиш? Реально футбол не чути. Що таке?
На.
Що, два зайчика, три морквинки, півничок дав, та бурячки якісь. Та що непонятно, відкриваєш ззаді. Ну, шість, шість, ну шість, а ти що кажеш?
Шість?
5.
А там написано шість!
Шість, в книжці написано шість. Понімаєш? Я просто не знаю, в кого він такий вдався. Дід номер два.
Так, я здурію з вами в цьому городі. Везіть мене назад в село. Що непонятно, дай сюди книжку.
На, подивись.
Так, у двох зайчиків було що? Так, три бурячка. У півника що? Дві морковки. Ви не можете 2 плюс 3 додати, чи що? Якщо не можете, дивитесь ззаді, от відкриваєте. Що тут? 6. А ти що кажеш?
5.
Які 5, 6? Ви дивіться в книжку.
Починається, понімаєш? Відповіді чітко написано шість.
Господи! Що це?
Це опечатка. Правильна відповідь 5.